У результаті впровадження системи національно-патріотичного виховання засобами хортингу формується забезпечення у молодого покоління розвинутої національно-патріотичної свідомості, почуття вірності, любові до батьківщини, турботи про спільне благо, збереження та шанування національної пам'яті, зацікавленість молоді щодо служби у Збройних силах України, готовність до захисту України та виконання громадянського конституційного обов'язку із захисту національних інтересів, цілісності, незалежності України з метою становлення її як правової, демократичної, соціальної держави, збереження стабільності в суспільстві, соціальному та економічному розвитку країни, зміцнення її обороноздатності та безпеки, створення ефективної виховної системи національно-патріотичного виховання молоді, консолідація зусиль суспільних інституцій у справі виховання підростаючого покоління. Системне національно-патріотичне виховання є одною з головних складових національної безпеки України. Воно сприяє зміцненню соціально-економічних, духовних, культурних основ розвитку українського суспільства і держави. Патріотичне виховання має охоплювати всіх учасників навчально-виховного процесу, сприяти формуванню у дітей та утвердженню у педагогів і батьків національних та загальнолюдських цінностей, особистісних якостей, що притаманні громадянину України. Як виявилося, значна кількість задекларованих у нормативних документах положень, завдань, механізмів реалізації та очікуваних результатів патріотичного виховання молоді вже є реалізованими у виховній системі хортингу. Це надає змогу зробити висновок про те, що хортинг як світогляд має бути визнаний не лише пріоритетним національним видом спорту України, а й однією з провідних виховних систем. Тому нами було обґрунтовано та надіслано до Міністерства освіти і науки України пропозицію включити до концепції національно-патріотичного виховання дітей та молоді необхідність розвитку та популяризації хортингу як світоглядної та виховної системи гідних громадян України. Дякую за увагу.